На конкурсі "Українська гостинна садиба" "Княжий град" визнано кращою садибою 2010 року. Тепер на власників відпочинкового центру чекає нагородження у столиці і сюрприз. Щоб дізнатися, чим живуть нині найкращі представники зеленого туризму Прикарпаття, до переможців всеукраїнського конкурсу їздив Богдан Малецький. Далі його репортаж.
Садиба зеленого туризму "Княжий град" гостинно відчинила свої двері у 2006 році. З того часу у туркомплексі відпочила не одна тисяча туристів. Були тут гості із Москви та Риги, Новосибірська та Мінська, з Донецька та Києва. На сьогоднішній день у садибі є всі можливості для сімейного відпочинку та особистого. Тут вас приймуть у люксах, напівлюксах, затишних галицьких номерах. Власниця готелю Лілія Білоскурська каже, що до визнання шлях був доволі тернистим. І навіть вона одразу не повірила, коли дізналася про високу відзнаку. Однак ця новина для неї була радісною.
Є така спілка сприяння розвитку сільського зеленого туризму. От. Ну і ми з ними почали працювати. І при сприянні районної ради, при сприянні відділу районної культури і туризму, обласної ради, це відділу управління, обласного управління туризму. Ми на протязі цих років приймаємо дуже активну участь в соціальних комерційних проєктах. В туристичних виставках їздимо, на міжнародні виставки їздимо, їздимо в різні міста України їздимо. От, і рекламуємо свою садибу. Ну, одночасно з рекламою нашої садиби ми рекламуємо наш район. У 2010 році спілкою зеленого туризму було проведено конкурс на Українська гостинна садиба 2010 року. І ми подали заявку про нашу садибу. Ми презентували диск про нашу садибу. От. Крім нас, приймали участь садиби з Закарпаття і з Одещини. От. Ну, пізніше ми довідалися, нам сповістили, що ми набрали найбільшу кількість балів. От. Ну, було дуже приємно і були здивовані, тому що приймало участь десь близько 200 садиб.
Зараз у родини Білоскурських багато планів на майбутнє. Вже зроблено чудовий спортивний комплекс, дитячі ігрові майданчики, функціонує басейн. А риболовля у місцевих ставах чи не найкраща у регіоні. Головне, щоб туристи приїжджали у цей затишний куточок Коломийської Гуцульщини, каже головний спеціаліст відділу культури і туризму райдержадміністрації Микола Кавацюк. Він впевнений, що це лише початок визнання Княжого граду.
Надзвичайно тішить таке високе і достатньо несподіване визнання, адже, як писав навіть Микола Савчук, нас туризм ще не родить, але ж всі приймає.
І тим не менше, напевно, що ці люди дійсно заслуговують на те, щоб називатися кращою садибою в Україні, тому що за роки співпраці з садибою ні одного разу ми ніколи не почули відмови від власників садиби. Завжди ми тут проводимо всякі презентації, міроприємства, дійства, починаючи від Різдва і закінчуючи обжинками. І ну, про те, що говорилося про проекти, в яких бере участь, про це вже говорили. А окрім того, ще нещодавно так само громадська організація «Ініціативне Прикарпаття» розробила проект і подала його на конкурс проєктів обласне управління туризму. І сподіваємося, що новий туристичний маршрут, який висвітлений у цьому проєкті, незадовго буде зроблений на базі садиби «Княжий град».
До речі, садиба є активним учасником не лише всеукраїнських туристичних виставок. Знають про княждвірський туристичний куточок і за кордоном. І головне, про незвичний приз для княжого граду ви дізнаєтеся із одного з випусків подій на нашому телеканалі.